На сьогоднішній день акне залишається найпоширенішим захворюванням серед усіх дерматологічних захворювань, оскільки займає восьме місце серед усіх дерматологічних нозологій. На сьогоднішній день близько 650 мільйонів людей хворіє на акне. Кожен десятий дорослий та кожен другий підліток звертається на амбулаторний прийом з проблемою акне. Початок спостерігається в пубертатному віці в дівчаток в 12-14 років, але так як зараз показує наш клінічний амбулаторний прийом, і зустрічаються випадки набагато швидше, і в 9-10 років ми вже маємо пацієнтів з акне. В останні роки частіше спостерігається акне у дорослих і жінок старше 25 років, так званий пізний дебют акне або акне тарде. Акне відносять до дерматозів, які викликають значні порушення психоемоційної сфери та обумовлюють зниження якості життя пацієнтів. Ступінь негативного впливу на якість життя дуже часто не корелює із важкістю проявів акне. У пацієнтів з акне часто бувають симптоми тривожності, депресії та суїцидальні наміри. В останні десятиліття відзначається зростання частоти тяжких і ускладнених форм акне, переважно в підлітковому віці. Це саме той вік, коли дуже важливу роль зовнішність відіграє в процесах формування самооцінки та соціальної адаптації. Тривалість перебігу і важкість акне залежить від рівня тканинного дигідротестостерону, від особливостей і вмісту ліноленової кислоти, від активності ферменту 5-альфа-редуктази, від особливостей кератинізації та ступеня вираженості протоків сальних залоз, особливостей мікробіому шкіри, наявності супутньої патології та особливостей догляду за шкірою. Єдиної класифікації акне немає, але в основу повинен братись об'єктивний перебіг захворюваності, вплив на якість життя, а також утворення постзапальних змін та рубців на шкірі. Для зручності в клінічній щоденній практиці для призначення лікування варто керуватися підходами, які б об'єднували оцінку характеру елементів акне, поширеність елементів акне, підрахунок загальної кількості елементів та співставлення запальних та незапальних елементів та схильність до рубцювання, до утворення вторинної гіперпігментації та постакне рубчиків. При менеджменті акне дуже важливим є персоналізований підхід до пацієнта. Терапія повинна базуватися на доказових принципах, одночасно впливати на усі ланки патогенезу, враховувати тип шкіри та стадію захворювання, бути переносимою, бути комфортною, зручною та узгодженою із способом життя пацієнта.
Основними цілями терапії акне є зменшення тривалості захворювання та усунення ймовірних ускладнень, попередити рецидиви захворювання, зменшити клінічні прояви залишкових змін та процесів рубцювання, а також обмежити довгострокові фізичні та психологічні наслідки акне. Перед початком лікування необхідно провести детальне консультування пацієнта. І саме від оцього первинного прийому пацієнтів з акне залежить, наскільки в подальшому пацієнт буде довіряти лікарю і наскільки буде правильно роз'яснено весь протокол ведення пацієнта. Необхідно роз'яснити етіопатогенез захворювання. Ви знаєте, дуже часто є молоді пацієнти, які приходять, і вони настільки обізнані, вони настільки вже начитані про етіологію, патогенез, особливості застосування лікарських засобів, що просто цікаво з молодими такими пацієнтами вести бесіду і пропонувати, власне, протокол і ведення пацієнта. Необхідності дотримання курсу терапії, власне, це буде гарантувати успіх лікування. Обов'язково попереджувати про ймовірні ризики і побічні дії, які пов'язані з локальною чи системною терапією. Бо дуже часто приходять пацієнти вже після одного чи другого дерматолога і, бачачи список і призначення, розумію, що повністю все призначено коректно, єдине, не до кінця проконсультований пацієнт і не попереджений, власне, про те, яка побічна дія може бути від того чи іншого препарату, чи коли, ймовірно, ми можемо оцінювати результат клінічної призначеної терапії і яким повинна бути оцінка клінічної ремісії. Також обговорення обов'язково термінів очікуваного позитивного результату та особливостей процесу регресу висипань. Лікування акне включає в себе лікувальний режим та догляд за шкірою, місцеве медикаментозне лікування, системне медикаментозне лікування та фізіотерапевтичне та хірургічне лікування. Згідно з міжнародним консенсусом щодо лікування акне було встановлені деякі основні положення топічної терапії. Так, місцева терапія є стандартом в лікуванні акне. Основне місце у місцевому лікуванні займають ретиноїди. Бензоїлопероксид та його комбінації з еритроміцином чи кліндаміцином є достатньо ефективні. Місцеві антибактеріальні засоби ефективні в лікуванні акне, проте їхнє використання в монотерапії може приводити до резистентності бактерій. Саліцилова кислота є помірно ефективною в лікуванні акне. Ефективність азелаїнової кислоти було доведено в клінічних дослідженнях. Також сьогодні хочу зупинитися на власне такому компоненті, як азелаїнова кислота, яку ми можемо використовувати в будь-яку пору року, яка не є протипоказана в використанні при вагітності, при годуванні груддю. Ми можемо рекомендувати її Також дітям, підліткам, і має виражену антиандрогенну дію, антибактеріальну, впливає на процеси меланогенезу, має гарну ексфоліативну дію. І також, що є на сьогоднішній день важливо, її можна використовувати і при лікуванні лазерних, поєднанні використання лазерних методик. Може бути корисним застосування кількох місцевих засобів, які впливають на різні аспекти патогенезу акне, проте їх не варто використовувати одночасно. Доведено, що кількість мікрокомедонів значно зменшується під час терапії, але відразу майже після припинення застосування топічних препаратів їх кількість відновлюється. Тому стратегія лікування акне на сьогодні включає фазу індукції, фазу підтримки, яка спрямована на зменшення ймовірності рецидиву та забезпечення стійкої ремісії, а також проведення додаткового лікування та косметологічних процедур. Для успішного довгострокового лікування підтримувальна терапія повинна бути добре переносимою, узгодженою зі способом життя пацієнта та зручною в застосуванні. Дерматологи повинні контролювати щоденний режим догляду за шкірою, щоб уникати її подразнення. Дуже важливим є правильний вибір засобів догляду за шкірою акне. Правильно підібрані дерматокосметологічні засоби сприяють ефективності призначеної терапії та продовжують період ремісії. Дерматокосметологічні засоби призначаються хворим як з легким, так і середньоважким та важким ступенем акне. Ефективний догляд за шкірою є одним з ключових елементів у лікуванні. І однозначно, що ми великий проміжок, велику кількість часу повинні при консультуванні пацієнта, власне, приділити для призначення і рекомендацій поряд з медикаментозним лікуванням, чи то місцевим, чи то системним, відведення місця використання дерматокосметики. Дерматокосметика використовується як монотерапія в легких формах і як додаткова терапія одночасно з основними методиками, з двома цілями. Перше – це зменшення побічних ефектів від медикаментозного місцевого чи системного лікування, також для зменшення постзапальної гіперпігментації. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, усі засоби, чи то місцевої терапії, чи то системної, які ми використовуємо в лікуванні акне, мають побічні дії. Побічні дії, які проявляються сухістю шкіри, подразненням шкіри, гіперчутливістю. Незалежно, чи це перший ступінь, другий, третій, четвертий чи п'ятий клінічних проявів акне. І, на превеликий жаль, кожен другий пацієнт припиняє лікування через побічні ефекти. Власне, для того, щоб покращити Проведення лікування. Для того, щоб покращити ефект від проведеного лікування, ми повинні правильно і грамотно пояснити пацієнту про необхідність використання дерматокосметологічних засобів. Так. Згідно даних професора Дрега, ним була запропонована так звана терапевтична схема використання дерматокосметологічних засобів. Суть її яка полягала в чому? Що в якості монотерапії дерматокосметологічні засоби ми можемо використовувати при легких формах акне, а також між курсами медикаментозного лікування. При використанні медикаментозного лікування, чи то місцевого активного, чи то використання системного ізотретиноїну, ми використовуємо засоби делікатні для догляду за шкірою, які забезпечують зволоження шкіри чи зменшують її реактивність, зменшують почервоніння, зменшують подразнення. Важливо пацієнтам з акне донести про важливість гігієни шкіри. Тут пацієнти поділяються на дві категорії. От пацієнтам необхідно пояснити про важливість 2 рази на день очищати шкіру обличчя, а іншим пацієнтам навпаки потрібно попередити, що не можна надмірно чи більше 2 разів на день використовувати засоби для гігієни шкіри. Вибираючи очищуючі засоби, ми повинні звертати увагу на те, що засіб повинен бути не подразнювати шкіру, і ми повинні надавати перевагу слабокислому pH близько відсотків. В поєднанні з медикаментозним лікуванням ми використовуємо делікатні очищення. В якості монотерапії ми можемо використовувати, рекомендувати пацієнтам засоби для очищення шкіри з активними компонентами. Себіум очищуючий гель від Біодерма – це є делікатний очищуючий засіб, який видаляє забруднення, регулює надмірний блиск і оздоровлює шкіру. Він рекомендований як дорослим, так і діткам, рекомендований при наявності комбінованої шкіри, жирної, схильної до акне. Можна рекомендувати його як в складі монотерапії, а також як в комплексному лікуванні в поєднанні з медикаментозною чи системною терапією. Містить безмильну основу, завдяки чому делікатно очищуючи, зберігаючи гідроліпідну плівочку, оздоровлює та очищує шкіру за рахунок вмісту сульфату міді та сульфату цинку, регулює секрецію себуму і підвищує поріг переносимості шкіри за рахунок такого запатентованого комплексу Dermatology Advanced Factor.
Найбільшою проблемою при призначенні місцевої терапії це є побічна дія, така як сухість шкіри. І в залежності від типу шкіри, в залежності від віку пацієнта, скарги на сухість шкіри при використанні чи то місцевих, чи то системних препаратів будуть в даних пацієнтів. Себіум Гідра від Біодерма – це є комплекс живильно-зволожуючий для догляду за шкірою під час медикаментозного лікування акне. Однозначно, що засіб, який покращує дотримання пацієнта лікування, призначеного лікарем, однозначно покращує стан шкіри. І дуже важливо, що окрім того, що засіб зволожує шкіру, окрім того, що забирає сухість шкіри, за рахунок біологічно активних компонентів він впливає на якість себума, тобто на першу ланку безпосередньо причини виникнення акне. Інтенсивно заспокоює шкіру, зменшує запалення та підвищує поріг чутливої шкіри. Дослідження, які проводилися в пацієнтів, які отримують системний ізотретіонін, показали, що використання Себіум Гідра є комфортним і при використанні один раз на день впродовж 28 днів такі відчуття стягнутості, дискомфорту, відчуття жару, печії та відчуття стягнутості значно зменшилися. Проблемним є той пацієнт, в якого є акне і однозначно в якого є чутлива шкіра. Тому що взагалі важко вести пацієнтів з чутливою шкірою, з гіперчутливою шкірою, а не кажучи в тих випадках, коли пацієнт страждає на акне. Тому улюблений засіб, який з задоволенням рекомендують і використовують пацієнти, це є Sebium Sensitive. Рекомендовано в щоденний догляд за шкірою, схильною до акне. Засіб, який заспокоює, зволожує, усуває висипання та почервоніння. Тобто, знову ж таки, за рахунок запатентованих технологій, таких як входить глюконат цинку, який впливає на 5-альфа-редуктазу і, відповідно, зменшує продукування себуму. За рахунок технології Себорестор, яка поєднує в собі патенти флюдіеприд, букачіол та антиоксидант, це, власне, запатентований біодермою патент, який включає в собі антиоксиданти, який включає в собі букачіол, причому букачіол, я перепрошую, Через брак часу прогортаю декілька слайдів. Ми привикли, позиціонують завжди букачіол як рослинний замінник ретинолу. Так? Ми привикли так його використовувати і пацієнтам показано. Власне, в лабораторії Біодерма вивчили, що біометрична структура букачіолу подібна до вітаміну Е. Це є, власне, потужний антиоксидант, і доказано, що антиоксидантні властивості вдвічі ефективніші букачіолу в порівнянні з вітаміном Е. Яке він має значення на етапі формування шкірного сала? Він попереджує окислення сквалену. А на етапі окислення сквалену це фактично перша ланочка до утворення мікрокомедону. Також другим комплексом це є інфластоп, це останній патент, який запатентований компанією Біодерма, який містить антиоксиданти, містить еноксолон і багатий на флавоноїди. Це, власне, той компонент, який впливає на усунення акне, на усунення гіперемії і проявів запалення акне. Він інгібує інтерлейкін 17, фактор некрозу пухлин і також впливає, зменшуючи концентрацію інтерлейкіну 1 альфа, зменшує запалення, яке вже безпосередньо пов'язане з лікуванням. Тобто він заспокоює та зменшує почервоніння і зменшує прояви акне. Це є такий комфортний, дуже унікальний засіб, який ми спокійно можемо рекомендувати пацієнтам з гіперчутливою шкірою, який забирає еритему, забирає сухість, забирає запалення і разом з тим він впливає на всі ланочки патогенезу утворення акне. І також ми не забуваємо про необхідність використання сонцезахисних засобів, особливо влітку, особливо в пацієнтів з акне і особливо пацієнтів, які використовують місцево чи системно ретиноїди та бензоїлопероксид. Аналогічно фотодерма акне матуючий крем сонцезахистом 30 підвищує здатність шкіри до самозахисту, захищає клітини від шкідливого впливу ультрафіолетових променів, також за рахунок патентів Флюді Актив поліпшує якість себуму та запобігає появі нових висипань. За рахунок вмісту кислот саліцилової та гліколової кислоти він очищує пори, поліпшує текстуру шкіри та запобігає повторній появі висипань. Також додатково матує шкіру за рахунок вмісту адсорбуючої води. Важливість дерматокосметичних засобів лікування акне є очевидною і зрозумілою, оскільки механізм дії цих засобів чинить вплив на основні ланки патогенезу захворювання. Засоби мають добру переносимість у пацієнтів з різними типами шкіри. Дякую за увагу.